Хорхе Луїс Борхес. There are more things. Пам'яті Говарда Філіпса Лавкрафта. There are more things. Чимало є такого. Ремінісценція з трагедії Вільяма Шекспіра «Гамлет». Перед останнім іспитом у Техаському університеті в Остіні я дізнався, що мій дядько Едвін Арнетт помер від аневризми в глушині на краю континенту. Я відчув те, що ми завжди відчуваємо, коли хтось помирає – смуток, тепер уже марний, від думки, що міг би бути ласкавішим до небіжчика. Людина забуває, що вона мрець, котрий розмовляє з іншими мерцями. Я вивчав філософію і пригадав, як мій дядько, обходячись без власних імен, поділився зі мною зворушливими сумнівами там, у Каса Колорада, поблизу Ломаса. За допомогою однієї з помаранч, поданих на десерт, він розкрив мені ідеалізм Берклі, а скориставшись шахівницею, витлумачив парадокси елеатів. Елеати – представники Егейської філософської школи в Стародавній Греції. Через кілька років дядько познайомив мене з трактатами Хінтона, котрий намагався довести існування чотиримірного простору, який читач може інтуїтивно відчути за допомогою складних вправ з кольоровими кубиками. Я ніколи не забуду призми і піраміди, які ми звели на підлозі його кабінету. Чарльз Говард Хінтон, тисяча сімсот дев'яносто перший – тисяча вісімсот сімдесят третій, англійський мислитель. Дядько був інженером, він працював на залізниці і перед виходом на пенсію вирішив оселитися в Турдері, де мав би змогу усамітнитися, користуючись перевагами майже сільської місцевості і близькістю від Буенос-Айреса. Архітектором, звичайно ж, був його щирий друг Олександр Муїр. Цей суворий чоловік сповідував сувору доктрину Нокса. Джон Нокс, тисяча п'ятсот п'ятий – тисяча п'ятсот сімдесят другий, шотландський релігійний реформатор, один із засновників пресвітеріанства. Мій дядько, як майже усі в ті часи, був людиною вільнодумною, або швидше агностиком, проте цікавився теологією так само, як і оманливими кубиками Хінтона чи складними химерами молодого Велса. Дядькові подобалися собаки, він тримав величезну вівчарку, яку називав Семюелем Джонсоном в пам'ять про своє далеке рідне містечко Лічфілд. Семюел Джонсон, тисяча сімсот дев'ятий – тисяча сімсот вісімдесят четвертий, англійський письменник, літературознавець та лексикограф. Лічфілд – місто в Англії, де народився Семюел Джонсон. Каса Колорада височіла на пагорбі, ген на захід тяглися заплавні луки. Араукарії, що росли по інший бік загорожі, не пом'якшували гнітючого виду. Замість пласких покрівель тутешні дахи у два схили та ще й прямокутна вежа з дзигарем, здавалися, тиснули на стіни й невеличкі віконця. Хлопчиком я мирився з цією потворністю, як миряться з будь-якою недоладністю, що тільки через вимушене співіснування зветься світом. Я повернувся на батьківщину в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Щоб уникнути позовів, дім продали з аукціону. Його придбав якийсь чужинець на ім'я Макс Преторіус, котрий заплатив удвічі більше за найзавзятішого учасника торгів. Підписавши купчу, Макс Преторіус з'явився надвечір з двома помічниками. Вони повикидали у стічну канаву поблизу Каміно де лас Тропас всі меблі, всі книги і все хатнє начиння. Камінос де лас Тропас – назва історичного шляху від Бразилії до Уругваю, яким у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях між Бразилією та Уругваєм відбувалася торгівля, часто контрабандна, худобою і різноманітними товарами. Я з сумом згадав діаграми з томів Хінтона і великий глобус. Наступного дня новий господар пішов побалакати з Муїром і запропонував йому зробити деяке перепланування, але той обурено відмовився. Згодом якесь столичне підприємство взялося на цю роботу. Місцеві теслі не захотіли виготовляти для дому нові меблі. Нарешті якийсь Маріані з Глева прийняв умови Преторіуса. Протягом двох тижнів він повинен був працювати по ночах за зачиненими дверима. Так само вночі оселився у Каса Колорада новий господар. Вікна відтоді не прочинялися, однак у мороці крізь шпарини пробивалися промінчики світла. Якось уранці молочник уздрів на бруківці мертву вівчарку, покалічену, з відтятою головою. Взимку зрубали араукарії. Преторіуса більше ніхто не бачив. Мабуть, він невдовзі залишив країну. Певна річ, ці новини засмутили мене. Найприкметнішою моєю рисою є цікавість, через яку я й узяв колись шлюб з абсолютно чужою мені жінкою, лише задля того, щоб зрозуміти, що вона за одна. Через цікавість я, щоправда, без видимих наслідків, вживав опій, вивчав нескінченні величини і зважився на небезпечну пригоду, про яку й збираюся розповісти. Я прийняв фатальне рішення розслідувати цю справу.
Передусім слід було зустрітися з Олександром Муїром. Моя пам'ять зберігала образ ставного смаглявого мужчини, худорлявого, але кремезного. Роки зігнули його, а борода посивіла. Він прийняв мене в Темперлеї, у своєму домі, що, як і слід було чекати, скидався на дім мого дядька, оскільки обидві споруди відповідали суворим нормам непоганого поета і кепського будівничого Вільяма Морріса. Темперлей – місто в Аргентині. Розмова була стриманою. Немарно символом Шотландії є будяк. Я, однак, здогадався, що міцний цейлонський чай і незворушна таріль з річними коржиками, господар розрізав і намазував їх маслом, начебто я все ще був хлопчиком, насправді вбогий кальвіністський бенкет на честь небожа старого друга. Теологічні суперечки з моїм дядьком були довгою шаховою партією, яка вимагала співучасті кожного з партнерів. Збігав час, а я так і не наблизився до своєї теми. Запала незручна мовчанка, яку порушив Муїр. «Юначе, young man», – мовив він, – «ви ж прибули сюди не задля того, щоб побалакати зі мною про Едвіна чи Сполучені Штати, країну, яка мало мене цікавить. Насправді ви втратили сон через те, що Каса Колорада продана через цього дивного покупця. І я також. Щиро кажучи, ця історія мені неприємна, але я розповів вам усе, що знаю, хоча знаю й небагато». Він помовчав, а тоді неквапно продовжив. Перед смертю Едвіна управитель призначив мені зустріч у його кабінеті. Там же був парафіяльний священник. Мені запропонували, щоб я зробив креслення католицької каплиці. Мені, мовляв, добре заплатять. Я відмовився, не роздумуючи. Я слуга Господа і не можу осквернитися, будуючи вівтарі для ідолів. Він замовк. Це все? Зважився я порушити мовчанку. Ні, цей пройдисвіт Преторіус зажадав, аби я зруйнував своє творіння, а на його місці збудував щось жахливе. Скверна має багато форм. Він похмуро прорік ці слова і підвівся. Я саме завертав за ріг, коли до мене наблизився Даніель Іберра. Ми знали один одного, як знаються люди в містечках. Він запропонував мені прогулятися. Мене ніколи не цікавили недоброзичливці. Від нього ж я міг чекати нудних і непристойних історій, швидше за все вигаданих та брутальних, а проте згодився. Вже споночило. За кілька кварталів на пагорбі височіла Каса Колорада. Забачивши її, Іберра звернув убік.
Я поцікавився, чому він так чинить. Його відповідь пролунала несподівано. Я права рука дона Феліпе. Ніхто не скаже, що я слабак. Пам'ятаєш, як то було з Ургоїті, хлопцем, який дістався сюди аж із Марло, щоб зустрітися зі мною? Так от, послухай, вертався я нещодавно вночі з гулянки і в ста варах від маєтку таке побачив. Кінь схарапудився, і якби я не впорався з ним і не звернув в провулок, либонь, не переказував би зараз цю історію. Видовище було моторошне. Роздратований він додав лихе слівце. Тієї ночі я не зімкнув очей. Удосвіта мені привиділася гравюра в стилі Піранезі, якої я ніколи не бачив або бачив і забув. На ній був зображений лабіринт, такий собі камінний амфітеатр, оточений кипарисами і вищий за верхівки кипарисів. Там не було ні дверей, ні вікон, лише нескінченний ряд вузьких видовжених шпарин. З допомогою лупи я намагався роздивитися Мінотавра. Зрештою таки побачив його. Це було справжнісіньке чудовисько, схоже швидше на бізона, ніж на бика. Його людське тіло розляглося на землі. Здавалося, він спить. Але що чи кого бачив він уві сні? Того дня надвечір я пройшовся перед домом. Ґратчаста хвіртка була зачинена, кілька прутин покручені. Колишній сад заріс бур'яном. Праворуч я помітив неглибокий рівчак, утоптаний по краях. Мені залишилося зробити один хід. Кілька днів я зволікав, і не тільки тому, що вважав це марною справою, але й через те, що це привело б мене до неминучого кінця. Без особливих сподівань я подався до Глева. Тесля Маріані виявився опасистим рожевим італійцем, уже не молодим, простим і сердечним. Побачивши його, я одразу відмовився від тактики, до якої вирішив удатися напередодні. Я простягнув йому свою візитку, він урочисто прочитав її вголос по складах, шанобливо заткнувшись на слові «доктор». Я сказав, що мене цікавлять меблі, виготовлені ним для будинку мого дядька у Турдері. Він говорив дуже довго, не стану переповідати цей потік супроводжуваних жестами слів. Маріані заявив, що його гасло – задовольняти всі, навіть найбезглуздіші забаганки клієнта, і він з точністю виконав усю роботу. Порившись у шухлядах, показав мені кілька підписаних невловимим Преторіусом папірців, суть яких я так і не зрозумів.
Безперечно, тесля прийняв мене за адвоката. На прощання він зізнався, що за все золото світу не повернувся б до Турдери, а тим паче до того дому. Додав, що особа клієнта священна, проте, на його скромну думку, сеньор Преторіус божевільний. Після цих слів він покаянно замовк. Більше з нього не вдалося витягти нічого. Я передбачав цю поразку, але одна справа щось передбачити і зовсім інша, коли воно стається. Багато разів я повторював собі, що не існує іншої загадки, крім часу, цього нескінченного плетива з учора, сьогодні, завтра, завжди та ніколи. Проте ця філософія виявилася марною. Присвятивши день вивченню Шопенгауера або Ройса, вечорами я блукав навколо Каса Колорада. Іноді помічав тьмяне світло, що струменіло згори, часом мені вчувався стогін. Це тривало до дев'ятнадцятого січня. У такі дні у Буенос-Айресі людина через літню спеку почувається не лише пригніченою та знедоленою, але й зневаженою. Близько одинадцятої години вечора почалася гроза. Спершу налетів південний вітер, потім полило, мов із цебра. Я шукав якесь дерево. Раптом спалахнула блискавка, і я побачив, що стою в кількох кроках від ґратчастої загорожі. Не знаю, що керувало мною, страх чи надія, але я натиснув на хвіртку. Несподівано вона подалася. Підштовхуваний грозою я зробив кілька кроків. Небо й земля лякали мене. Двері будинку були прочинені. Порив вітру облив мене дощем, і я увійшов усередину. Кахляне покриття було зірвано, і я ступав по буйній траві. В домі стояв нудотно солодкий запах. Не пам'ятаю, ліворуч чи праворуч від вхідних дверей я наштовхнувся на кам'яний пандус. Швидко піднявся ним, мимовільно натиснув на вимикач. Колишні їдальня та бібліотека після того, як стіну, що розділяла їх, поламали, перетворилися на одне велике спустошене приміщення, майже без меблів. Краще не розповідатиму про ті, що залишилися, бо попри невловимо яскраве біле світло, не певен, що бачив їх насправді. Поясню свою думку. Щоб побачити якусь річ, її треба збагнути. Крісло передбачає людське тіло, його члени та м'язи. Ножиці передбачають розрізання. Що можна сказати про лампу чи автомобіль? Дикун не в змозі збагнути Біблію місіонера. Пасажир бачить снасті не так, як моряки. Якби ми бачили світ таким, яким він є насправді, можливо, ми зрозуміли б його.
Жодна з безглуздих форм, що їх явила мені та ніч, не відповідала людській подобі або зрозумілим функціям. Я відчув ворожість і жах. У якомусь закутку помітив вертикальні сходи, що вели на горішній поверх. Між широкими металевими прольотами, їх було не більше десяти, де-не-де зяяла порожнеча. Ці сходи, які потребували рук і ніг, були зрозумілими, завдяки ним я відчув деяку полегкість. Я вимкнув світло і зачекав якийсь час у темряві. Не почув ніяких звуків, однак близькість незрозумілих речей бентежила мене. Нарешті я зважився. Вже на горі, тремтячою рукою, знов натиснув на вимикач. Кошмар, який передчувався на першому поверсі, домінував на останньому. Тут було багато предметів, чи, може, кілька, зв'язаних між собою. Пригадую якийсь довгий, підковоподібний операційний стіл з круглими отворами по краях. Я подумав, що це могло бути ліжко нинішнього мешканця дому, чия потворна тілобудова давала про себе знати отак, не напряму, ніби якась тварина чи божество через свою тінь. З якоїсь сторінки Лукана, прочитаної й забутої багато років тому, мої губи пригадали слово «амфісбена», яке припускало, хоча, звісно, не пояснювало до кінця, те, що невдовзі побачили мої очі. Марк Анній Лукан, тридцять дев'ятий – шістдесят п'ятий, римський поет. Так само пригадую схожі на римську цифру п'ять дзеркала, верхівки яких губилися в темряві. Як же повинен був виглядати мешканець дому? Що шукав він на цій планеті, не менш жахливій для нього, ніж він для нас? З яких потаємних глибин простору або часу, з якого прадавнього і тепер уже незбагненного смеркання дістався він саме в цю ніч до цього південноамериканського містечка? Я почувався непроханим гостем, котрий вдерся в хаос. Дощ на дворі ущух. Поглянувши на годинник, я з подивом побачив, що була вже майже друга година ночі. Не вимикаючи світла, я став обережно спускатися. Спускатися там, де щойно піднімався, було не так важко. Я мусив спуститися, перш ніж повернеться пожилець. Я припустив, що він не зачинив обох дверей, бо просто не знав, як це робиться. Я був уже на передостанньому прольоті, коли відчув, що вгору сходами дереться хтось важкий, повільний і величезний. Цікавість виявилася сильнішою за страх, і я не заплющив очей.